Облив бензином та підпалив живцем. Жителя Полтави підозрюють в умисному вбивстві свого знайомого. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. За його словами, другого січня близько четвертої години ранку до правоохоронців надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію з приватного сектору Полтави чоловіка з термічними опіками. Під час проведення оперативних слідчих дій на місці події поліція встановила, що постраждалий отримав ці опіки під час конфлікту із знайомим. За попередніми даними, тридцятип'ятирічний господар літньої альтанки, у якій чоловіки проводили спільне дозвілля, облив гостя паливом та підпалив його. У тяжкому стані чоловіка доставили до лікарні, але третього січня він помер.
Власника господарства затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та наразі йому вже повідомлено про підозру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за пунктом четвертим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто за умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Наразі досудове розслідування триває і в разі визнання вини судом чоловіку загрожує позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.